Держи коліно, планочку.
40 сколько? Давайте вам готово, я вам
Так что вы хотите?
Осколкове поранення лопатки, ділянки спинного мозку.
Ну, загальна ситуація зараз у нас така, що кількість поранених збільшується, а важкість травми теж збільшується. Йдуть комбіновані поранення кінцівок, грудної клітини, живота, голови. Тобто у порівнянні з початком війни зараз кількість поранених збільшується. Поранення комбіноване, 80% поранень – це кінцівки, як завжди, 20% – це голова, тулуб, тому що тулуб захищений бронежилетом, голова захищена шоломом, але все рівно є проникаючі поранення у черепну коробку, є проникаючі поранення у черевну порожнину та грудну порожнину. Але все рівно, згідно структури травми, найбільша кількість поранених – це руки та ноги.
Ну, це в Донецькій області, Новомихайлівці, була база наша. І ми туди зайшли, принесли ж 300-го, щоб відвезли вже в лікарню. І переждали, обстріл почався. І ми сіли під стіночкою, там туди-сюди, перечікували обстріл. Нас троє там, виходить, прилетіло, ну, втрьох сиділи, так вдвоєм і напротив третій. То мені дві ноги сразу одірвало, йому одну ногу одірвало, що біля мене. Ні, біля мене той, що сидів, Андрій, то йому одірвало
Йому одорвало пів стопи, пів ступні.
ступню. Да, п'ятка осталася, а напротив Денис в мене сидів, то йому теж, ну, ногу одірвало. І нас одразу евакуювали, слава Богу, не розтірялися, звісно, да. Були думки, що в мене була граната, я думаю, накриюсь нею так тихенько, та і все. Коли бачу, хлопці кричать, у мене кров свірчить, бачу, там док знаходиться, почав я кричати, а док це, ну, він служив теж, ну, типа фельдшер. Почав кричати йому теж, то мене забрали, він бігом мені наложив турнікети сразу, успів. Потім поки машину там хлопці, майор там і ще водитель, поки ми, бо накрило хорошо так, що машину засипало, бо вона під навісом була. І вони машину бігом вивезли, і нас винесли, троїх вивезли все-таки.
Давай, Саш. Саш, підніми вище ногу.
Спочатку в Курахово одвезли, ну це якраз під ніч вже було. Потім там час щось в Курахові мене трошки підлампічили, щоб не сильно кров була.
Придержи, будь ласка.
І потім одразу в Дніпро. Мене вже конкретно вже в реанімації, я вже в Дніпрі очнувся. Ждуть, ждуть вдома, ждуть.
Кажуть, що не приїдеш на день, на два навіть. Не хочу. Поки не стану на ноги, не приїду. Хочеться просто вже як би, приїхати як-небудь, хоча б шкандибать, щоб на ногах вже бути. Как би. А так, дай Бог, усе заживе, усе, неділька, може чуть більше. І далі працювати з протезами. Це дуже сложно, бо я два рази став, то дуже сложно. Коли є нижче коліна, то культяшки, то набагато легше, хлопці вже й воюють навіть. Некоторі. А тут сложновато, звісно. Бо я спочатку на одній ходив, поки місяць операції тут робили, потім друга, оце став на другу, вона опять воспалилась. Тут проблеми, звісно, трохи з нею. Но мій лічущий врач, хірург Віталій Тодорович, він все зробив, то, що треба. Тим більше я вже не піду воювати, бо поки мі стану на ноги, поки місь розхожуся, то дай Бог, може і війна закінчиться.
Микола. Микола ж? Да, Микола. Вліво-вправо не віддає?
Та не знаю, лівий так буде.
Бо мене ганяють тут.
На зараз ми працюємо інтенсивніше. Але зараз і держава, і волонтерська допомога, все присутнє. Тобто на зараз в нас немає глобальних якихось проблем. Вони завжди є, тому що сьогодні воно там не вистачає, там якісь, закінчилось щось. Ну, воно швидко відновлюється, швидко покупається. Тому на зараз глобальних таких недостач, навіть можна сказати, не глобальних, а майже нема недостачі у нас в медикаментах, це точно. Є деякі специфічні, там, наприклад, металофіксатори, це таке. А так для надання ургентної допомоги є все. Є все. Ургентної допомоги є все, і планової, відтермінованої хірургічної травматологічної допомоги є все.
Міжнародна допомога яка?
Міжнародна допомога у нас йде з першого дня, і вона була, ну, просто колосальна. І зараз іде, і тоді йшла, і я сподіваюся, що і буде йти.
Це ж, розумієте, ж не тільки у людей поранені, а є ж і хвороби, і вони ж падають, ламають спину, отримують грижі, рвуть меніски. Операція закінчена, всім дякую.
І вам дякую. Дякуємо.
Всім дякую.
Наскільки зараз ви загружені порівняно з першими місяцями?